Їду дивитися будинок в село Ксаверів Житомирської області. Житомирщина – це не тільки найближчий до Києва регіон, а ще й дві найкращі в Україні дороги – Житомирка та Варшавка. Що робить Житомирщину популярним дачним регіоном для киян. Ти не тільки сюди доїдеш неушкодженим, ти ще й доїдеш швидко. До Ксаверєва їхати по Варшавці. До повороту на село дорога ідеальна. Потім після з'їзду з траси трохи гірша. Від Києва всього 120 кілометрів. Наскільки різними виглядають краєвиди, коли виїжджаєш з Києва в різних напрямках. Не переплутаєш. На південь відразу починаються поля, лісостеп, на північ – суцільні ліси. Дуже гарні, світлі, переважно хвойні. В мирному житті тут би скрізь вздовж дороги стояли машини, а люди в лісі збирали гриби. Тепер в Київській області грибні ліси закриті надовго. Невідомо, що в тому лісі можна знайти і на що наступити. Житомирщині пощастило більше. Туди не дійшли. Ліси чисті. Грибний сезон почнеться після дощів. Житомирщина разом з Карпатами – один з найбільших грибних регіонів України. Вулиця, на якій стоїть будинок, рівна та засипана щебнем. Сусіди постійно живуть навпроти. Праворуч живуть дачники, ліворуч закинута ділянка. Від вулиці дерев'яні ворота та дерев'яний паркан. Його б добре покрасити. Двір великий, зарос травою. Будинок знаходиться в глибині двору. До будинка з торця прибудований дров'яний сарай. Навпроти будинку літня кухня та баня в одному приміщенні. Ближче до воріт – колодязь. Зайвих незрозумілих завалених сараїв на подвір'ї немає. Житомирщина – лісове царство. З лісу тут побудовано все. Будинок, літня кухня, сарай, паркани. Біля будинку кілька величезних старих плодових дерев. Це вже або тінь, або дрова. Садок треба садити новий. Дім охайний та чепурний. Схожий на казковий будиночок з дитячих книжок. Гарненький. А якщо поновити яскраву фарбу на фронтоні, лиштвах та накладних деталях та покрити темне облицювання маслом чи воском, стане ще гарніше. Я ніколи не жила в дерев'яних будинках. Не розумію, як можна перевірити стан його стін. В традиційній українській хаті зруб прихований. Це особливість народної архітектури України. Вінці або обмазані глиною, або облицьовані, як тут. І зрозуміти їх цілісність, просто обійшовши навкруги, я принаймні не вмію.
Можна хіба що побачити, що стан облицювання гарний. Будинок на невисокому бетонному фундаменті. По фундаменту бачу тріщину. Та в випадку дерев'яного зруба це навряд чи створює якусь проблему. Відмостки не видно. Погріба під будинком немає, ґрунт піщаний, вода уходить швидко. Тож, можливо, відмостка не дуже й потрібна. У дворі паркан з двох боків забитий виноградом. Щось навіть родить, та краще насадити новий. Дах шиферний, стан нормальний. В кімнаті в одному місці є затікання по стелі. Та господар каже, що дах після цього ремонтували. Димарі керамічні, так надійніше. В веранді відсутні дві рами, їх місця забиті крагесом. Можливо, це зроблено спеціально і дуже давно, та з рамами було б гарніше. В будинок заведено газ. В цьому регіоні ніяких проблем з дровами, і вони дешеві, та з газом якось більш звично та зручно. Вхід в будинок через веранду. Всі вікна двері в будинку дерев'яні. Вікна на веранді одинарні, в кімнатах двійні. Стеля на веранді незвично низька, в кімнатах більш висока, скрізь дерев'яна по балках. З веранди потрапляємо до коридорчика. Звідти ліворуч дві прохідні кімнати з грубою між ними. Прямо ванна кімната, праворуч кухня з великою українською піччю. З коридору є вихід на горище по драбині. В кімнатах підлога по дереву, вкрита крагесом. Багато вікон, тому світло, сухо, а наразі ще й тепло. В одному місці помітно протікання. Власники кажуть, старе, і дах після цього ремонтували. Між кімнатами велика піч груба, що опалює обидві кімнати. Добре, що кімнати не захаращені. Старі речі вивезені. Новому власнику не потрібно починати з розгрібання сміття. Межкімнатні двері дерев'яні, до кімнат з коридору утеплені. Праворуч кухня з великою українською піччю.
На стіні газовий лічильник. Газ завели в будинок, та ним зовсім не користувались. На лічильнику нуль. Вікно виходить на веранду, тому в кімнаті сутінки. Воду в кухню можна провести з ванної кімнати поруч. Прямо колись була комора. Власники зробили там ванну кімнату. Вода заведена від центрального водогону. Встановлено рукомийник, ванну, унітаз. Залишилось встановити бойлер. Сантехніка нова, нею майже не користувались. Підлога забетонована, по ній постелений крагис. Дров'яний сарай. В меншій будівлі були баня та літня кухня. Бані не пощастило. Залізли злодії, видрали бак та залізо з пічі. Грубу треба перекладати. В літній кухні та ж проблема. Вкрали металеву поверхню з пічі. Та тут принаймні сама піч ціла. Біда нашого села. Хтось важко працює, а хтось грабує пенсіонерів та вскриває пусті будинки. Крадіжки – така проблема, від якої ніхто в селі не застрахований. Та й не тільки в селі. Водопостачання централізоване. Додатково у дворі є колодязь, неглибокий, вода в ньому є, та відро кудись щезло. Скуштувати води не вийшло. Глобальна проблема обміління криниць стосується Житомирщини так само, як інших регіонів України. Централізоване водопостачання – більш надійне рішення. Ціна 4 000 $. Посилання в описі. За будинок із зручностями в 100 кілометрах від Києва по гарній дорозі – це щедра пропозиція. Житомирщина не найдешевший регіон. Близькість до Києва та до Житомира впливає на ціну. Ділянка по документах 60 соток. Вулиця крайня від лісу. Он він видніється вдалині. Грибникам тут рай. Ліс скрізь, в будь-яку сторону. Війна сюди не докотилася. По лісах можна ходити безпечно.
Город власники ніколи не обробляли. Земля виглядає чи то як поле, чи то як підлісок. І як можливість розкопати собі город хоч до самого лісу, якщо маєте сили та натхнення. Ґрунт піщаний, дуже світлий, майже білий. Що буде рости, та все, що ви посадите і за чим будете доглядати. Наприклад, лаванда. І якщо вам здається, що все навкруги мало нагадує Прованс, раджу по дорозі до Києва заїхати в Добропарк біля Копилова. Таке саме колишнє узлісся, такий самий білий лісовий ґрунт. І ось що виросло на цьому ґрунті за якісь 4-5 років. Найгарніший парк на околицях Києва. Лаванди тут росте більше, ніж в тому ж Провансі чи Молдові. Славнозвісні фіолетові поля в Провансі в житті зовсім невеличкі клаптики, засаджені лавандою. Все інше – майстерність фотографа. Добропарк, як на мене, дуже надихаюча історія. Все, що росте тут, буде так само гарно рости і у вас на городі. Ксаверів – невелике село, десь 400 людей. Є магазини, початкова школа і ФАП. До Малина, районного центру з цією необхідною інфраструктурою, 30 кілометрів, до Києва 120. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.